Привіт! Я Тома чи то Varf. І нещодавно під час колаборації з Sanrio мені подарували цей чудовий скін на Мері. Проте є одне але. Я зовсім не вмію на ній грати. Саме тому я вирішив записати цей відос, де я буду намагатися розібратися в її механіках і нарешті навчитися щось робити. Ну, подивимося, що з цього вийде. І так, почнемо з кастомки. Спробую подивитися на її механіки і розібратися, як воно в принципі все працює. Тому що я знаю, що в неї є то дзеркало, його треба поставити і далі бити сурвів своїм відображенням. Але як саме ставити це дзеркало, як це краще робити, я не дуже в цьому розбираюся, тому краще поки спробую ось так, щоб не позоритися в квіках. І так, я зараз знайду першого сурва і, в принципі, можемо починати. І так, я відключила контроль А І, щоб просто подивитися, як воно працює, як я можу поставити дзеркало. Ага. Ось я поставила дзеркало прямо вплотну до сурва і угу, краще, напевно, ставити його перед сурвом, якщо дивитися в мою сторону. Друга спроба, і тут я вже ставила дзеркало перед сурвом, щоб подивитися, як то воно стає відображення. І так, воно вже ближче до сурва, в принципі, все зрозуміло. А там, де кодується машинка, дивлюся, як то королева завжди дає мені терор-шоки. Тут я вирішила трошечки побігати за ботом, щоб розібратися, як мені ставити дзеркало, бо в матчі ніхто статично стояти не буде і мене чекати. А мені ще треба це зрозуміти. А на цьому моменті я зрозуміла, що якщо поставити дзеркало перед сурвом, то я буду бачити його відображення. Але мені ще треба зрозуміти, як воно все працює. Тому спробую ще декілька матчів з ботами і потім вже йду в квіки. З ботами покінчено і, в принципі, можна вже спробувати квіки. Сподіваюся, я не буду там позоритися і хоча б якось нормально відіграю.
Ну, в принципі, я завжди можу лишитися friendly, але мені б не дуже хотілося до кінця своїх днів ходити на friendly королеві, тому буду намагатися щось та зробити. І так, тут у нас Erems Factory. І зараз подивимося, як швидко в мене вийде знайти першого сурва, поки йде відкат. Ага, і бачу, там вже Демі біжить. Так, ну це я якусь дурню зробила. Це ж було просто очевидно, що вона туди побіжить. Ну, зараз вона мене палетками нагодує. Ні, не буде. Ну, добре. А відкат у дзеркала реально прям довгий. О, ну перший хід. Без дзеркала, але й на тому, як кажуть, дякую. В принципі. Куди вона ділася? А, ось вона. Добре. Буду намагатися її впіймати. Так. Нарешті нормально поставила дзеркало, щоб попасти по ній. Угу. Ну, вона вже там відхилялася, в принципі, це було очікувано. Я гадаю, що зараз вона буде кайтити від мене просто весь матч. Ну, нічого страшного. М-м, тут я поставила дзеркало вже занадто далеко, але, в принципі, якщо б я почекала... Ні, я не встигну. Не встигну вже дати їй хід. Вже і дзеркало закінчилося. Головне її зараз не загубити. О, вона мене прям чекає, вона розуміє, що я не вмію грати. Угу. Тут мені камінь мішати буде. Ну, добре, в принципі, йдемо за нею. Навіть з руки попасти не можу, що там вже казати про дзеркало. М-м, там докторша побіжала, чи хто то був? Ну, ми вже ганяємося за Демі, то буду за нею вже ганятися. Угу. Та невже, невже я попала по ній? Ну, вона, звичайно, зараз же відхиляється. Угу. Це перемога, я вважаю. Хоча б якось перший раз попала дзеркалом. Чи до цього я вже... Ні, до цього я попала по ній з руки. Угу.
Ну тут я точно не поставлю нормальне дзеркало, бо це гарна зона для кайту. Поставила занадто далеко, на що я просто очікувала, не розумію. Угу. п'ятнадцять секунд відкат. І що мені робити ці п'ятнадцять секунд? Скажіть, будь ласка. Ну, добре. Вона біжить до порталу чи... М. Ну, я б не попала по ній дзеркалом. М, я її відпускаю. Вона, в принципі, довго кайтила. Я не вмію ловити <laughs> сурвів поки що. Трошечки з нею пограюся. Угу. Та що ти стоїш? Біжи вже. Киш, киш звідси. Давай, киш. Угу. Праймика дали. Ну, вже не буду її чіпати. Хай вже декодує. І так, спробуємо ще один матч з реальними людьми. Знову я пішла в квіки, знову шукаю когось. Може, дзеркалом спробую. Може, там хтось декодує? Ні, здається, там нікого немає. Угу. Нікого немає, хоча бачу вушку, хтось тут поряд да й бігає. Я бачила, що там літла, але я б не встигла її впіймати. В принципі, вона вже побігла. І до кого вона причепилася? Вона причепилася до Енчі, ну вона могла просто до неї добігти. Ну, гаразд. А, занадто далеко поставила, звичайно, я не попаду зараз. Оп. Ну, точніше, не попаду по ній дзеркалом. В принципі, давайте бігати вже за цією, за кимось. Оп, дякую. В принципі, тепер байдуже. Угу. Кого першого впіймаю, той полетить. А. Ну, добре, це було швидко, але знов-таки від руки, а не за допомогою дзеркала. Посаджу її, може, кого ще зможу впіймати.
Угу. Ось я бачу, там хтось біжить. Чи зможу я попасти? Ні, не можу. Зараз її врятують вже. Угу. Ну добре, побігаю тоді за цією літлою. Угу. Last Effort теж, в принципі, непогано. Побігли далі. Оп. Угу, добре, лягай. Посаджу її поки. Там вже підбиті два сурви. Навряд чи хтось буде її рятувати. Ну, хоча, в принципі, журналістка може. М-м, то там щось там декодується. Ну, я не дістану, не дістану. М-м, одну машинку вже, дві машинки вже задекодували, а в мене лише один сурф. І вже відхилялися. Ой, ну нічого страшного. Ідемо далі. Що там в нас? Хтось є? Все, як далеко мені треба ставити це дзеркало? Ось я бачу, хтось там. М, нічого собі, я попала. Вау. Угу. І за ким я зараз біжу? За Лукою. Добре. Дзеркало поки відкат, тому просто буду за ним слідувати. Це було занадто далеко. На що я очікувала, не знаю. Ну, хоча б так. Угу. Коли я граю проти королеви, вона завжди мене ловить в цих стінках. Просто як факт. А я не можу спіймати його. Це було теж занадто далеко, не знаю. Не знаю, на що я... О. Угу. Ну, добре. Це мені підходить. У нас залишилася одна машинка. Я не думаю, що я зможу виграти, але може хоча б нічию заберу. Нічию. В принципі, журналістка може спробувати його врятувати, але поки нікого не бачу. Інша підбити. О, вушко з'явилося. Мабуть, журналістка побіжить. Угу.
М, не знаю. На що? Нічого собі. А, ну вони дали прайм все одно. Добре, сідайте. Мені, в принципі, все одно, кого мені саджати. Спробую там Луку спіймати. Якщо врятують її, ну нічого страшного, врятують та й врятують. М-м, це я чудово поставила дзеркало, але навряд чи, чи зможу все-таки. О! В мене вийшло! В мене вийшло! Ну, зараз подивимося. Або це буде перемога, або нічия. Мене, в принципі, влаштовує і те, і те. Так, її врятували. М-м- Хтось тут є? Чи ні, нікого немає. Ну, навряд чи вони за ним побіжуть. Давайте спробуємо їх впіймати. М-м, Добре, я вже не встигну. Так? Ну так, вона вже побігла. Вона стоїть, мене чекає. Та біжи вже. Ну, добре. Нічия. А, ні, тут ще інша є. Хоча я не думаю, що в мене вийде її спіймати. Вона, мабуть, втече в люк. Так, вона вже втекла. Ну, добре, добре. В принципі, нічия це теж непогано. І я плюс-мінус зрозуміла, як то треба ставити ці дзеркала. Тому давайте підемо ще один матч зіграємо. Може, зараз в мене вийде виграти. Подивимось, хто знає. Угу. Так. Селище. Боже, яка вона гарнюня. Я не можу. Ну, краса. Добре, підемо.
М-м. О, хтось там біжить? Чи... А не знаю. Ладно, підемо, підемо. Вже загубила. Там хтось декодує, напевно, так? А чи зможу я попасти? Ну, в принципі, так, попала. Не терор, але теж непогано. Так, це в нас хто був? Це в нас черлідерка. А, черлідерка тут просто бігає, це проспект. Добре. Вона зараз буде його підтримувати, сапортити його. Мені здається, тут я дзеркало нормально не поставлю. Ну, підбила двох, непогано. Вони тут пробували відхилятися. Я не настільки погано граю. Ну, добре, настільки, але не треба ж бути такими... Ну, біжи вже, ну що ти тут ходиш? Що тобі треба від мене? Ти підбитий. Ну, лягай. А на що ти очікував? У мене до тебе питання. Давай сюди. Поки ти не відхилялася. Ну, слухайте, два лежачих сурви на п'яти машинках – це вже непогано. Давайте я його вже посаджу, якщо її там врятують, нічого страшного. Вона вже в будь-якому випадку сидить. Угу. Врятували. Ну, може, якщо її там врятували, то зараз хтось сюди да побіжить. Бачу вже, бачу, вже біжить садовниця, садівниця, Емма, красуня. Ой, що ти робиш? Дивіться, мене можна відкайтити просто, просто в відкритому просторі. О, це я добре поставила дзеркало, але чи зможу я це зробити? Ну добре, я її хоча б підбила. Давайте посадимо вже цього проспекта, поки він не відхилявся. Чи вона хоче зламати стільця мені? Ну, Емочка, ну красунечка. Ну, зараз ти його врятуєш, так? Ну, треба було почекати, в неї ж недовгий цей відкат, але... А що ти хочеш цим зробити? Чи зможу я його вдарити дзеркалом? Дякую.
Фух. Майже не втік. Давай вже ти полетиш. У нас залишилося дві машинки. Угу. Відхилялися. Це було швидко. Добре, тепер можна, в принципі, ось там хтось біжить. Слухайте, два лежачих сурви на двох машинках. Непогано. Скоріш за все, Лука побіжить рятувати черлідершу. Хоча, в принципі, він може спробувати відхилити Емму. М-м. Та, бачу вушко, десь він тут поряд бігає. Чи це її вушко? А, бачу його. Оп. Ну, тепер точно не відхиляється. Давай, давай сюди. Угу. Це я не дуже гарно дзеркало поставила. М. Ну, черлідерша вже, вже полетіла в нас. Може, я все-таки зможу перемогти? Давай, якщо він не буде прям довго кайтити від мене, а навіть якщо й буде, то садівниця вже підбита. Це я не дуже вдало поставила дзеркало. Ну, нічого страшного. Зараз він, напевно, побіжить спробувати відхилити її. Так, бачу. Ну, добре, побіжу за ним. За нею. Що ти робиш? Добре. Треба тепер її впіймати. Ну, навряд чи він задекодує. Молодець. Навряд чи він встигне задекодувати ці дві машинки. Ну, саджати я її не буду поки. Бо він спробує, напевно, ага, бачу знову вушко, десь він тут поряд, вже бачу його. Угу. Дзеркало поставило, в принципі, непогано. Але чи зможу я зараз це зробити? О, люк. Блін. Ну, це було близько, в принципі.
Ух ти, перший хід, нарешті. Угу. Мені б таких тімейтів в рангах. Ой, що вона тут робить? Як давно вона сюди приповзла? Ну, добре. В принципі, я все ще його бачу, тож... І він вже підбитий. Не думаю, що я буду довго з цим возитися. Ох, це було вчасно. Угу. Давайте за відображенням. Оп. Сурент. Перемога. Нарешті. Зігравши декілька матчів поза кадром, я, в принципі, розібралася в її механіках і хочу зараз зробити невеличкий спойлер. Насправді, в цьому відео я спочатку хотіла грати на двох гантах, тобто на Мері та Гідрі, але це відео виходить занадто довгим. Тому, якщо вам сподобалося, то я зроблю наступну частину, де буду намагатися розібратися в механіках Гідри. В принципі, я також грала за неї всього пару разів і не знаю, що з цього вийде, але може все-таки, все-таки я зможу розібратися. А вам дуже дякую за перегляд і до наступного відео!